Параграф 18. Еритроцити, групи крові, правила переливання крові. Ви вже знаєте, що одним із формених елементів крові є червоні кров'яні тільця або еритроцити. Яка будова і які функції еритроцитів? Еритроцити – клітини крові, що здійснюють в організмі важливу функцію – транспорт газів. Вони переносять кисень від легень до всіх клітин нашого організму, а вуглекислий газ від клітин до легень. Еритроцити – дрібні, без'ядерні клітини діаметром 7-8 мікрометрів та 1-2 мікрометри завтовшки. Кількість їх дуже велика, в одному міліметрі кубічному крові дорослої людини міститься в середньому 5-5,5 мільйонів еритроцитів. Еритроцит має форму двовігнутого посередині диска, малюнок 71. Така форма збільшує його поверхню і сприяє кращому проникненню кисню. Уявіть собі, загальна площа поверхні всіх еритроцитів крові становить приблизно 3800 метрів квадратних, що майже у 1800 разів перевищує площу поверхні тіла людини. У нормі еритроцити живуть близько 120 днів, а потім руйнуються в селезінці й печінці. Селезінка – непарний орган, розташований у черевній порожнині в лівому підребер'ї поблизу шлунка, на рівні 9-11 ребер, малюнок 72. Вона бере участь у процесах кровотворення та захисних реакціях організму людини. Селезінка слугує також депо крові. У стані спокою в ній може міститися до 16% загальної кількості крові до 500 мл. Кров постійно поповнюється новими еритроцитами, що утворюються в червоному кістковому мозку з особливих клітин, які називають стовбуровими. Ці клітини, на відміну від еритроцитів, мають ядро, яке під час дозрівання еритроцитів руйнується. Характерними рисами стовбурових клітин є те, що вони не спеціалізовані, не диференційовані і здатні до поділу. Після поділу одна з утворених клітин залишається неспеціалізованою, а інша диференціюється, перетворюючись на клітину певного типу. Таким чином, стовбурові клітини дають початок усім типам клітин нашого організму.
В еритроцитах міститься гемоглобін, його скорочено позначають HB. Як ви вже знаєте, це білкова сполука, що містить атом феруму. Дивіться малюнок 63. Саме він надає гемоглобіну, а відповідно еритроцитам, червоного забарвлення. Цікаво знати. Розшифрували будову молекули гемоглобіну і створили її модель 1960 року англійські вчені Перуц і Кендрю. За це їм 1962 року присуджено Нобелівську премію. Гемоглобін може утворювати нестійкі сполуки з газами, киснем і вуглекислим газом. Він здатний на певний час зв'язувати їх та від'єднувати. Сполука гемоглобіну з киснем набуває яскраво червоного кольору. Її називають оксигемоглобін HbO2. Кров, насичену киснем, називають артеріальною. У капілярах тканин гемоглобін віддає кисень клітинам і приєднує вуглекислий газ. Кров, насичену вуглекислим газом, називають венозною. Вона має темніший колір, ніж артеріальна. Завдання. Полічіть, яку максимальну кількість кисню може містити кров, якщо загальна кількість гемоглобіну в крові людини приблизно 650 грам. При повному насиченні крові киснем 1 грам гемоглобіну може зв'язати 1,34 мл кисню. Здоров'я людини. Гемоглобін здатний приєднувати і чадний газ СО, що виділяється при неповному згорянні палива. Він утворює з ним стійку сполуку карбоксигемоглобін HbCO. Такі еритроцити втрачають здатність приєднувати і переносити кисень. Отже, чадний газ здатний спричиняти важке отруєння нашого організму. Що таке недокрів'я? За норми вміст гемоглобіну в чоловіків становить 130-160 грам на літр, у жінок 120-150 грам на літр. Грам на літр означає число грамів гемоглобіну на 1 літр крові. Проте під впливом різних негативних чинників уміст гемоглобіну в організмі може зменшуватись. Унаслідок цього кров переносить менше кисню. Настає киснева недостатність, яка впливає на розумову діяльність і фізичну працездатність. Такий стан називають недокрів'ям або анемією. За недокрів'я спостерігають кисневе голодування всіх органів і тканин організму.
Людина скаржиться на задишку, відчуває слабкість, шум у вухах тощо. Шкірні покриви й слизові оболонки бліднішають. Спричинити недокрів'я можуть недостатнє харчування, особливо нестача вітамінів і солей феруму, руйнування еритроцитів алкоголем, промисловими викидами. Особливо шкідливо впливає на утворення еритроцитів радіаційне забруднення довкілля. Недокрів'я розвивається із-за порушення діяльності червоного кісткового мозку. Спричинити недокрів'я можуть і різні захворювання, наприклад, малярія, різні види паразитичних червів тощо. Здоров'я людини. Збалансоване харчування, правильний режим праці і відпочинку – це чинники, які допомагають відновити та підтримувати нормальний вміст гемоглобіну в крові. У разі значних крововтрат і деяких захворювань виникає необхідність переливання крові. Для цього кров беруть у дорослої здорової людини. Без шкоди для її здоров'я за один раз можна взяти 200 мл крові. Цю кров консервують, додаючи спеціальні хімічні речовини, що запобігають її зсіданню. Така кров може зберігатися тривалий час. Активізуйте свої знання. Пригадайте, при захворюваннях кровоносних судин, пов'язаних з утворенням кров'яних згустків тромбів, у медицині часто використовують п'явку медичну. Слинні залози черва виробляють особливу речовину – гірудин, що запобігає зсіданню крові. Травна система п'явки медичної може накопичувати великі запаси законсервованої гірудином крові. У минулому переливання крові часто призводило до смерті хворого, поки не стало відомо, що кров однієї людини не завжди сумісна з кров'ю іншої. Що таке групи крові? У людей виділяють 4 основні групи крові, які успадковуються від батьків і не змінюються упродовж життя. Дивіться таблицю 8. У складі клітинної мембрани еритроцитів є особливі сполуки, комплекси білків і вуглеводів, аглютиногени. Їх позначають літерами латинського алфавіту А та Б. В окремому еритроциті може бути присутній лише один з двох аглютиногенів А чи Б, або вони взагалі відсутні.
У плазмі крові міститься два типи білкових сполук – аглютинінів. Їх позначають літерами грецького алфавіту альфа та бета. У крові однієї людини ніколи не трапляється водночас аглютиноген А та аглютинін альфа або аглютиноген Б та аглютинін бета. Змішування несумісної за групами крові, тобто якщо зустрінуться аглютиноген А та аглютинін альфа або аглютиноген Б та аглютинін бета, призводить до склеювання еритроцитів донорської крові. Цей процес називають аглютинацією. Запам'ятайте, донором називають людину, яка добровільно надає частину своєї крові для переливання іншій, реципієнту чи для приготування лікувальних препаратів. Давати свою кров для переливання, тобто бути донором, може кожна здорова людина. Донорство рятує життя людей. Обережно! Під час переливання крові разом із донорською кров'ю через нестерильні інструменти, голки шприців чи систем переливання крові в організм може потрапити збудник ВІЛ-інфекції або інший вірус, збудник жовтяниці, гепатиту. Тому перед здачею крові донору потрібно пройти відповідне обстеження, зокрема тест на ВІЛ-інфекцію. Це здійснюють заклади охорони здоров'я, насамперед центри профілактики СНІДу. Законом України заборонено розголошувати результати тесту. Згідно з таблицею 8, людям, які мають першу групу крові, теоретично можна переливати кров лише першої групи. Кров цієї групи можна переливати особам з будь-якою групою крові, тому люди з першою групою крові є універсальними донорами. Особам, які мають четверту групу, теоретично можна переливати кров усіх чотирьох груп. Такі люди теоретично є універсальними реципієнтами. Нині користуються правилом переливання тільки одноіменних груп крові. Цікаво знати, більшість людей мають першу або другу групу крові, найменш поширена група – четверта. Так, в 47% українців трапляється перша група крові, в 43% – друга, в 7% – третя, в 3% – четверта. Що таке резус-фактор і резус-конфлікт? Під час переливання крові враховують не тільки групу крові, а й наявність чи відсутність в еритроцитах ще однієї білкової сполуки. На поверхні еритроцитів більшості людей приблизно 85% є сполука білкової природи, яку називають резус-фактором, скорочено RH. Таку назву вона дістала тому, що вперше була знайдена в крові мавпи, макаки резус.
За наявності в еритроцитах резус-фактора кров називають резус-позитивною або RH+, якщо ж резус-фактор відсутній – резус-негативною RH-. Якщо резус-позитивну кров перелити людині з резус-негативною кров'ю перший раз, то помітної реакції не буде, але у відповідь на повторне переливання крові резус-негативної людини відбудеться аглютинація донорських еритроцитів, яку визначають як резус-конфлікт. Щоб уникнути резус-конфлікту, людям, які мають резус-позитивну кров, переливають лише резус-позитивну кров, а людям з резус-негативною кров'ю – лише резус-негативну. Явища резус-конфлікту можуть розвиватися і під час вагітності, коли мати й майбутня дитина мають несумісну за резус-фактором кров. Малюнок 73. Якщо у резус-негативної матері розвивається резус-позитивна дитина, то за першої вагітності резус-конфлікту немає. Кров матері та плоду розділені плацентою, еритроцити і, відповідно, резус-фактор не потрапляють до крові матері. Малюнок 73.1. Однак під час пологів мінімальна кількість резус-фактора потрапляє в кров матері, що супроводжується утворенням антитіл. Малюнок 73.2.3. За наступної вагітності ці антитіла з крові матері проходять через плаценту і руйнують еритроцити дитини. Малюнок 73.4. Такий резус-конфлікт матері й дитини можна попередити, якщо одразу після першої вагітності матері ввести спеціальні антитіла, які зруйнують резус-фактор, що потрапив у її кров. Кожній людині слід знати групу своєї крові та наявність чи відсутність у ній резус-фактора. Ключові терміни й поняття: еритроцити, гемоглобін, недокрів'я, групи крові, резус-фактор, резус-конфлікт. Узагальнимо знання. Еритроцити виконують важливу функцію транспорту кисню від легень до клітин, а вуглекислого газу від клітин до легень. Це без'ядерні червоні клітини крові. Вони містять білкову речовину гемоглобін, здатну зв'язувати кисень або вуглекислий газ. Зменшення кількості еритроцитів та або зниження вмісту в них гемоглобіну призводить до розвитку недокрів'я. До значних крововтрат і деяких захворювань виникає необхідність переливання крові. Переливати кров можна тільки сумісну за групою крові й резус-фактором.